Два варіанти ложки Уно від Staleks Prof. Такий варіант і отакий варіант. Розберемо переваги кожного з цих варіантів. Перше, на що звертаємо увагу, обов'язково. Оцей просвіт ложки повинен бути абсолютно рівним, жодної зазубрини, жодної царапини, щоб воно не залишало. Як це перевірити? Беремо свою руку і по ній проводимо прямо в магазині. Якщо ви відчуваєте, що воно десь шкряпає, то воно так і буде робити вашим клієнтам. Це вже не підходить інструмент. Роздивляйтеся з усіх боків. Будь-яка щербинка, потім ви замочуєте в лізоформіні, ви замочуєте в якомусь десь розчині, воно буде роз'їдати кожного разу. Ви його майже не бачите, але воно шкрябає по шкірі ваших клієнтів, воно травмує. Тож отак роздивляйтеся з усіх боків ложку, вона ідеальна повинна бути. Це один інструмент, яким ви працюєте, два-три у вас будуть набори. Ви повинні задовбати всіх там менеджерів в магазині, але обрати таку ложку, де немає жодної, жодного ніякого надщерблення.